Відтепер навчальний день в школі номер три розпочинається з фізкультхвилинки. Легкі рухи під музику налаштовують дітей на урок. І це школярам подобається, каже восьмикласниця Анастасія Тертишна.
Стало більш веселіше навчатися, появилося ще більше бажання приходити в школу. Це дуже допомагає, коли ти сидиш на уроці, ти вже заморився і зарядка. Ти виходиш на перерву, робиш ці вправи під музику, і це дуже весело.
На перервах по всій школі лунає інформаційна хвилинка. Ведучі шкільної хвилі розповідають про цікаві факти з історії, вітають іменинників та роблять оголошення.
Для мене це дійсно досвід от журналістики, кореспондента, адже в майбутньому я планую стати журналістом. І це дійсно дуже гарні моменти в шкільному житті і дуже цінний досвід. Ми з Женією, з моєю напарницею, ми шукаємо інформацію в інтернеті, дещо додумуємо самі, пишемо текст, нам допомагає педагог-організатор Людмила Євгенівна.
Шкільне радіо – це доступний інформаційний та просвітницький радіоканал, який так необхідний дітям у школі, каже педагог-організатор Людмила Магденко. Радіо допомагає об'єднати творчих юнаків та дівчат і втілити в ефірі їхні уявлення і, безперечно, знання.
Шкільне радіо також виконує і виховну функцію, освітню, інформаційну і комунікативну. Адже кожного дня працює учнівське самоврядування, особливо Міністерство преси і інформації, яке готує для учнів школи певну інформаційну хвилинку, де є рубрики «Цей день в історії», «Видатні вчені», готуються вітання з днем народження учнів і педагогічного колективу. Також завдяки шкільному радіо, я гадаю, у них є можливість розкрити свої можливості, свої сили у таких професіях, як журналіст, журналістика, радіорежисер, да, звукооператор.
Технічні питання шкільного радіо вирішили самотужки, розповів завідувач господарством Олександр Дворовенко. У кабінеті обладнали радіорубку, а на кожному поверсі повісили колонки.
Власними силами це все зробили. От. Ну і будемо його вдосконалювати. Тобто будемо додавати е, так же само е, колонки, тобто динаміки, може, по класам ще розведемо. От. Використовувати ще будемо для того, щоб, допустим, для навчання випадку евакуації. Це також дуже, дуже важливо.
Шкільна радіохвиля – один з вісімнадцяти проєктів, які реалізують у Миргороді за програмою муніципальної підтримки активних ініціатив громадян. З місцевого бюджету на ці потреби виділили майже двісті тисяч гривень, а наступного року на заохочення активності містян передбачили триста тисяч.